Понад двадцять дві тисячі викликів надійшло до патрульної поліції Вінниччини за дев'ять місяців цього року. За цей час складено понад шістдесят сім тисяч матеріалів за адміністративні правопорушення. Серед них вісімсот вісімдесят вісім за керування авто у стані сп'яніння. Також інспектори щоденно стежать за дотриманням правил дорожнього руху не лише водіями, а й пішоходами. До відповідальності було притягнуто триста дев'яносто одного пішохода. Крім адмінправопорушень, поліцейські визначають осіб, які причетні до злочинів.
Таких осіб за аналізований період е, по гарячим слідам встановлено сто вісімдесят шість. Це за скоєння е, грабежів, нанесення тілесних ушкоджень, незаконне поводження зі зброєю, наркозлочини, е, підробка документів та інше.
Також патрульними винесено понад двадцять вісім тисяч постанов за перевищення допустимої швидкості. Значна кількість складених адмінматеріалів свідчить про недотримання водіями правил дорожнього руху, що є основною причиною Д Т П, кажуть інспектори. Зокрема, за дев'ять місяців у місті сталося тисяча триста сорок п'ять аварій. На найбільш аварійних ділянках проведуть додаткові обстеження.
Складні ділянки. Я думаю, ще додатково треба їх пропрацювати на предмет там і зменшення швидкості, регулювання перехрестя відповідно, там світлофорними об'єктами або колом, де це можливо.